Вітаю вас, любі глядачі каналу Логопед для малят. Як завжди, на нашому каналі збирається багато малят, а також дорослих, які бажають навчитися правильно і красиво розмовляти українською мовою, а також багато знати про українську мову. Тож, хто ще не встиг підписатися на наш канал, запрошуємо підписуватись і ставати нашими друзями. Нам буде з вами дуже цікаво і приємно. Тож, сьогодні, малята, у нас незвичне заняття. На нашому занятті сьогодні свято, бо ж сьогодні ми святкуємо всі разом свято нашої рідної мови. Наприкінці зими, саме в лютому місяці, 21 лютого, святкуємо Міжнародний день рідної мови. Тож, малята, погляньте уважно, як наші літери підготувалися до цього свята. Погляньте, вони як прибралися святково, взяли кульки і вистроїлися в рядочок і утворили слово. Тож давайте разом, малята, по літерам прочитаємо це слово. Ми бачимо: перша літера М, друга О, третя В і остання А. І разом ми прочитаємо це слово мова. Ось це сьогодні від цього слова і утворилося свято, свято мови. Тож, малята, як же ж ми будемо вітати і святкувати цей день? Тож, ми пограємо в гру, і ми пограємо в гру, і мова наша побачить і почує, як же ж ми знаємо багато про рідну мову. Тож, малята, гра називається "З чого ж складається мова?" Тож, ви пригадаєте і назвете, з чого ж складається мова? Вірно, малята, із перших звуків, які промовляє кожна дитинка, кожен малюк, і потім і утворюється наша мова. Це від звуків. Так, вірно, малята. А ще від чого? Вірно, звуки ми потім позначаємо літерами. З літер складається наша мова. Потім уже літери і звуки складаються один до одного і утворюють склади. І уж потім склади утворюють слова. І коли складається слово, слово до слова, і утворюється наша мова. Є така і прислів'я: слово до слова зложиться мова. Ось так, малята, складається мова. І вже коли багато слів складається, утворюються вірші, утворюються загадки, утворюються оповідання, казки.
І ми все це можемо потім вивчати, і нам цікаво, і також ми спілкуємось завдяки нашій мові. І щоб наше святкове таке заняття було ще цікавішим, малята, то ми ж сьогодні послухаємо казку, яка називається "Казка про українську мову". Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. <clears throat> Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до мови і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. "Ти дуже розумна, але не треба мене повчати, — промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли її, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант, за уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Ось так, малята, така цікава казочка про українську мову, про те, що нашу українську мову потрібно вивчати, потрібно її любити, цінувати, спілкуватися українською мовою, і вона буде разом з нами. Тож я вам бажаю, малята, в цей святковий день також написати це слово "мова" ось такими красивими літерами, також прикрасити кульками. І хай це свято запам'ятається вам надовго, і мова рідна буде разом з вами постійно. А я вам бажаю, як завжди, гарного настрою і до нових зустрічей на нашому україномовному каналі "Логопед для малят".